Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Відсутнє газопостачання у 90 квартирах, декларування знайденої зброї та чому люди не повертаються у село Новоруське. Про головні теми тижня розповім я, Маріетта Мкртчян, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Мешканець будинку самостійно замінював газову колонку. Під час підключення, ймовірно, переплутав шланги. Через потрапляння води до системи газопостачання 90 квартир в одній з багатоповерхівок Миколаєва понад 2 тижні залишаються без газу. Винуватця досі не встановили. Хто повинен сплатити за відновлення – у матеріалі Суспільного. 11 листопада у будинку по вулиці Вінграновського, 41 припинили подачу газу. Подачу газу припинили, оскільки у газопровід потрапила вода. Мешканці будинку подали колективні звернення до товариства з обмеженою відповідальністю газмережі, міському голові та депутату Максиму Коваленку. Відповідей не отримали, говорить мешканка будинку Любов.
В такі тяжкі часи, коли немає світла у нас по 16 годин, в будинку багато літніх людей, ви бачите, скільки, це маленька частка. Я знаю, багато квартир, де є лежачі хворі, діти малі, світла нема, газопостачання нема.
Від 11 листопада Тетяна готує їсти, використовуючи газові балони.
Це дуже, якось небезпечно. І діти, і в будинку я не знаю, хто як за цим слідкує, тобто це може бути і ще якась аварійна ситуація. Тобто емоції безвихідності, ми не знаємо, куди йти і як це вирішити, це питання. Всі нас як м'ячика пинають, ідіть туди, ідіть сюди, і нічого ж не робиться.
Без газопостачання залишилися 90 квартир. Фахівці газмереж висушили труби у системі, частково замінили лічильники та готові до відновлення газопостачання. Втім, спочатку винуватець аварії, якого так і не встановили, або керуюча компанія має сплатити за виконані роботи, говорить речник Миколаївської філії газмережі Олександр Олійник.
Один з мешканців будинку самовільно вирішив замінити газову колонку і через це сплутав шланги, і, відповідно, вода опинилась у внутрішньобудинкових мережах. Те, що потрібно було зробити від нас по заміні лічильників, по висушенню труб, по системі, яка має бути підготовлена до повноцінного запуску, перезапуску газопостачання, це від нас зроблено. Тепер все залежить, власне, від того, як швидко знайдеться цей винуватець аварії і Від того, наскільки він готовий сприйняти своє покарання, скажімо так, у якості сплачених робіт і за відсутнє газопостачання.
Процес відновлення газопостачання відтерміновується через те, що керуюча компанія не подає письмове звернення про заміну лічильників та здійснення робіт, зазначає Олександр Олійник. До обов'язків керуючої компанії не входить технічне обслуговування, заміна та ремонт газових мереж, розповідає директорка компанії «Місто для людей» Наталія Тімофєєва. За її словами, мешканцям будинку запропонували альтернативу.
Помимо виконання поточного ремонту, який виконають газові служби, ще є додаткова послуга – це підключення кожного абонента. Вона також є платна по стоякам. Якщо співвласники приймуть рішення, що вони згодні підняти тариф і погодять те, що ми сплатимо зараз цю суму за них, а вони її відшкодують за окремий термін, тоді ми від себе подамо заяву, укладемо договір з газопостачальною компанією і допоможемо дійсно їм, ми їх не залишимо.
За ліквідацію аварій та надзвичайних ситуацій у газовому господарстві відповідальні не мешканці всього будинку, а оператор газорозподільчих мереж, тобто Миколаївська філія газмережі. Згідно із законом України про ринок природного газу та Кодексом газорозподільних систем, говорить юрист Сергій Пугаченко.
Відповідно до тарифів, які подаються споживачу на оплату, безпосередньо в сам тариф вже закладені витрати, що стосуються операторів зв'язку на усунення аварійних ситуацій. Якщо у оператора газорозподільної мережі виникає обставини щодо відшкодування збитків і буде встановлена особа винна у несанкціоноване втручання в газорозподільні мережі, то в порядку регресу оператор газорозподільної мережі має право звернутися до суду та стягувати вказані кошти. І ні в коєму разі не покладаючи цей обов'язок на всіх споживачів у будинку.
За словами Сергія Пугаченка, мешканці будинку мають звернутися до газмережі з офіційним письмовим запитом щодо строків та плану відновлення газопостачання. Станом на 26 листопада газопостачання у будинку відсутнє. В Миколаївській області за рік до працівників поліції звернулись 290 людей, аби задекларувати 315 одиниць знайденої зброї. Яка процедура оформлення та яку зброю задекларувати не можна, дізнавались кореспонденти Суспільного. До Миколаївського управління поліції звернулись двоє місцевих жителів для декларування знайденої у Снігурівській громаді зброї. Згідно із законодавством, звернутися за такою послугою може будь-який громадянин, якому виповнився 21 рік, розповідає старший інспектор сектору контролю за обігом зброї Миколаївського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Анатолій Гончаров.
Для того, щоб людина задекларувала зброю, Нам потрібна лише невелика кількість документів, а саме це паспорт або ID-картка, яка посвідчує особу, ідентифікаційний код та фотокартка 3х4, а також людина пише письмову заяву та ознайомлюється з зобов'язанням про правила володіння даною зброєю.
Після оформлення документів громадянин має законне право володіти знахідкою. Втім, не кожна одиниця зброї може бути задекларована, каже Анатолій Гончаров.
Є відповідні вимоги, відповідно до яких будь-яка нарізна зброя калібром більше ніж 12,7 мм не підлягає декларуванню, вона лише здається та повертається до лав Збройних сил України. А також стосовно гладкоствольної зброї, зброя до калібру 23 мм теж підлягає декларуванню. Свише вже ми її вилучаємо на тимчасове зберігання та подальшу реалізацію до Збройних сил України.
Анатолій Гончаров каже, з 25 листопада 2024 року в Миколаївській області звернулися близько 290 осіб, які задекларували 315 одиниць знайденої зброї. У селі Новоруське Шевченківської громади на Миколаївщині нині живуть 16 людей. До повномасштабного вторгнення було зареєстровано 105, розповіла відповідальна за село Людмила Григор'єва. Про відновлення та можливості повернення людей кореспонденти Суспільного дізнавались у місцевих жителів та представників керівництва громади. Людмила Григор'єва є відповідальною за село. Статус неофіційний, але, каже, місцеві жителі і керівники Шевченківської громади їй довіряють. Виїжджала у квітні 2022 року, коли село постійно було під обстрілами. У червні 2023 року повернулася. Розповідає, нині у Новоруському живуть 16 людей. До повномасштабної війни було понад 100.
Будуть люди, буде якесь відродження. А так, як можна казати, людей нема. Он горіло село в прошлому році три рази горіло село.
Наталя Кузик живе у селі 11 років. Розповідає, до травня 2022-го залишалась у селі із хворою бабусею.
Кожен день утром, в обід і вечором прилітало везде. Не знали, куди ховатися.
Повернулася влітку 2023-го до розбитої хати. Будинок допомогла відремонтувати міжнародна благодійна організація «Карітас», каже жінка. Одна з найбільших проблем села пов'язана з водогоном. Пошкоджену обстрілами водонапірну вежу відновили, але не працює механізм, що має автоматично зупиняти закачку води, коли резервуар заповнений, розповіла відповідальна.
І виходить, воду все время треба включати і виключати.
Это, і оце ми ходимо по очереді з сусідом, то я, то він, і в різне время, і включаємо, виключаємо, тому що вода витікає на землю.
Староста Котляревського старостату, до якого належить село Новоруське, Ольга Кравченко розповіла телефоном. Необхідне обладнання мають встановити до кінця 2025 року.
Ця проблема вирішується. Ця проблема вирішується і начальник ЖКП «Добробуту» при Шевченківській сільській раді. От, сказали, що в ближній час вони її вирішать. Це невеликі кошти. Вони знайдуть ці кошти, тим більше, що скоро сесія в сільській раді. І я думаю, що питання буде вирішено позитивно.
Але шанси на розвиток села, в якому немає школи і магазину, невеликі, каже староста. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.